Ну що, вітаю вас всіх на цьому каналі, і сьогодні у нас буде огляд на новий кіт, який вийшов от недавно з осінніми комплектами одягу, тож давайте ми його зараз оглянемо. Я собі заварила горнятко чаю, за вікном холодна погода, все як має бути, все дуже по-осінньому, тож давайте подивимося, які там є нові речі, що нам додали, і оцінимо, як вони виглядають. І першим у нас йде ось такий об'єкт, це така кофтиночка, гарна, в'язана, дуже затишна кофтиночка, дуже-дуже вона мені атмосферна, знаєте, це просто отако одягти, або навіть кардиганчик, просто отак от одягти, ходити собі по дому, коли ще опалення не включене, з чашечкою чая, попивати собі і кайфувати від атмосферної осені. Ось такі у нас тут є кольори, отакий от жовтий, лавандовий, зелений дуже гарний, такий трав'янистий, коричневий дуже гарний, глибокий такий відтіночок. Ось такі от світлі відтінки. І чорний. Ось така гарна кофтиночка. Далі йдемо, це у нас ось такий піджак, дуже гарного, ось такого солідного, знаєте, в стилі а-ля Dark Academia. Мені щось навіть таке здається. Тут ззаду є отакі ще нашивочки на лікті, дуже воно прикольно, гарно і атмосферно виглядає. Ось такі він має кольори, ось такий жовтий з зеленим, ще один жовтий, червоний, синій, ось такий помаранчевий з зеленим, коричневий дуже гарний. Ну дивіться, просто Dark Academia, <laughs> просто. Ой, дуже-дуже, дуже гарно, дуже атмосферно. Ще ось такі світлі є. Сірий, ось такий чорний, теж, слухайте, просто одіти і ходити в школу. Просто. Так, ось такий картатий, що в нас є піджачок, теж дуже гарно, знаєте, так, я б навіть сказала, по-професорськи. Ось такий, боже, дивіться, який гарний зелений відтінок. Просто гарний, просто картатий піджачок. Дуже-дуже гарно виглядає. І ось такий от лавандовий, чи який, я не знаю, як цей відтінок називається. Коротше, дуже гарний, світлий, прикольний відтінок піджачка. Далі у нас ось така картата, гарна, затишна сорочка. Просто подивіться, дійсно дуже, дуже така комфортна, просто тепленька сорочка. Ось такі вона має відтінки. Ось такий гарний дуже синій, зелений дуже гарний, такий, знаєте, трав'янистий відтінок. Ось такий жовтий, ось такий лавандовий, помаранчевий. Такий біленький відтіночок, чисто білий з сірим і чорна. Подивіться, дуже-дуже гарна сорочка, дуже комфортна, дуже затишна. Під низом вона має ось такий сведрик, чи то гольф, таке от трошки, знаєте, утеплене. Дуже-дуже, мені здається, воно гарно і затишно виглядає. Йдемо далі. Далі в нас ось такий теплий сведрик. Боже, просто подивіться, який він об'ємний. Дуже тепло виглядає. Ось, знаєте, отут він ніби заложений в штани. Ось такі він має відтінки.
Ой, подивіться, який гарний, теплий коричневий відтінок. Отакий помаранчевий, біленький, сіренький точніше, білий відтінок, чорний. Теж дивіться, дивіться, як воно гарно виглядає. Дуже комфортний, затишний сведрик. Ось такий ромбик, такий помаранчевий, просто дивіться, який помаранчевий, дуже яскравий відтінок помаранчевий з сірим. Просто подивіться, дуже воно гарно виглядає. Ось такий є ще лавандовий, фіолетовий і м'ятний. Мені дуже подобається цей сведер, він дійсно дуже-дуже гарно, затишно виглядає, особливо, особливо ось цей зелений колір. Просто подивіться. Дуже-дуже мені подобається. Йдемо далі. Нам додали ось такий теж в'язаний сведрик, але вже з сорочкою попід низ. Він має посередині отаке от невеличке сердечко, дуже-дуже мило виглядає, дуже приємно, дуже затишно. Теж він тут у вас збоку, знаєте, ніби заправлений в штани, так на один бік. І він має ось такі в собі відтінки. Ось такий жовтий, червоний, зелений, смарагдовий, такий трошки м'ятний, лавандовий, ось такий сіренький, чорний. І має ось таких два варіанти з більш акцентним сердечком. Хоча мені здається, якби оце сердечко було менш акцентне, воно би гарніше виглядало, бо воно якось дуже, дуже сильно кидається в очі. Але, в принципі, виглядає дуже гарно. На повний зріст нам додали ось такий один аутфіт, але він, щоб ви розуміли, не простий, він особливий. Коротше, це не просто пальто, це не просто один образ, ні. Нам додали до цього образу ось такий невеличкий аксесуар. І мені здається, на моїй пам'яті це перший раз, коли до одягу додають ось такий типу аксесуар у вигляді якоїсь сумочки. Такого я ще не бачила, насправді, щоб воно було таке об'ємне. <laughs> Дякую, що не намальоване, як інші об'єкти на одязі бувають. Але просто подивіться на цю прикольну, шикарну сумочку. Вона дуже така, знаєте, мініатюрна, але дуже гарно виглядає. І саме пальто, сам аутфіт дуже-дуже гарний, дуже насправді стильний. Це вау, чесно кажучи. Дуже стильно цей аутфіт виглядає. Дуже гарне, прикольне пальто. І ось такі він має кольори. Ось такий більш світліший, дуже гарний, дуже стильний. Білий, ой, просто подивіться, яке гарне, стильне, стильняцьке, модне біле пальто просто. В ньому лиш ходити по болоті. Далі просто подивіться на цей зелений гарний колір. Просто дивіться, які гарні білі штани і ця блузочка біленька. Просто дивіться, наскільки воно все гармонійно виглядає. Просто мені дуже подобається. Ось такий білий ще є, ось такий червоний, жовтий, більш однотонні.
Дуже-дуже гарно виглядає. Просто подивіться. Дуже гармонійно і дуже... І тут, коротше, штани, вони ж не просто якісь однотні, вони мають на собі такий якийсь шерстяний принт, можливо, це типу як шерстяні теплі штани, але дуже-дуже мені гарно виглядає. Дуже-дуже насправді подобається. Я поки що в захваті. Йдемо далі. На низ нам додали ось таких дві пари штанів і дві пари спідниць. Перші штани – це такі завужені теплі штани з кишеньками, простенькі, гарні, просто звичайні штани. Ось такі вони мають свочі, ось такі жовті кольори, такий червоний, синій. Ну, дивіться, воно просто, знаєте, просто похоже на джинси. Такі от теплі, гарні джинси. Так, далі у нас такі зелені, більш трав'янистий відтінок, лавандовий, коричневий, дуже гарний. Далі білий, сірий, отакий чорний колір. Також є картатий ось такий варіант. Далі йдуть зелені і ось такі лавандові. Дуже насправді гарні мінімалістичні штани, дуже приємні на вигляд. Далі йдуть, ви просто подивіться, які шикарні штани. Боже, як вони шикарно і гарно виглядають. Дуже стильняцькі, дуже модні. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Це типу штани палаццо чи просто оверсайз штани з таким ось ремінцем. Але вони, ну, виглядають просто шикарно. І просто подивіться, які вони об'ємні. Просто я в захваті, я в захваті. Ось такі вони мають кольори, ось такий жовтий, зелений. Дивіться, як вони пасують один до одного. От, дивіться, як з коричневим воно гармонійно виглядає. Просто подивіться. Ось такий сірий варіант, білий, точніше бежевий навіть. І чорний просто. Але, ну, з коричневим, мені здається, просто. Дивіться, як воно гарно виглядає. Дуже, дуже, дуже гармонійно. Просто супер. Я в захваті. Так, і далі йдемо. У нас йде ось така спідниця, довга, нижче коліна спідниця. От такі вона має відтіночки. Мені здається, я її вже десь бачила. Десь в якомусь комплекті була схожа, тільки я не пам'ятаю в якому. Ось такі відтіночки. Але дуже, дуже гарна, теж така мінімалістична, приємна оку, гарна спідниця. Теж коричневий, просто знову подивіться, просто як воно пасує між собою, ось цей зелений і коричневі відтінки. Але дуже-дуже все одно гарно виглядає. Так, йдемо далі. Йде у нас ось така міні-спідничка, теж дуже-дуже гарна, теж мінімалістична, ось такі вона має відтінки. Ой, дивіться, знову коричневий і знову дивіться, як воно пасує один до одного. Ось такий жовтий, ось такий червоний, далі йде зелений, синій, лавандовий, ще такий більш теплий коричневий, сірий, білий.
І чорний просто. Ну, подивіться, дуже-дуже воно гарно виглядає. Так, далі в нас, мені здається, я пам'ятаю, що нам додали шкарпеточки нові. Так, є. Ось, коротше, ось такі шкарпетки нам додали одну пару шкарпеток. Шкода, що вони не об'ємні. Мені здається, якщо б це мали бути теплі осінні шкарпетки, то вони мали б бути об'ємними, але зато дивіться, які вони мають принт. Дуже гарний, такий, знаєте, затишні вайби від цих шкарпеточок. Просто одіти і ходити по хаті разом з тим кардиганчиком, самим першим, що ми оглядали. Ось такі вони мають кольори, ось такі відтіночки. І більш такі приглушені коричневі, і з принтом, і такі більш однотонні, такі вони трошки похожі на в'язані, ось такі чорні. Дуже-дуже гарні, прикольні шкарпеточки. Оцей перший варіант мені прям дуже подобається, дуже-дуже по-осінньому виглядає. Далі в нас йде ось такі три пари взуття нам додали. Перші це ось такі черевички. Ну, чесно кажучи, в принципі, непогано виглядають. Правда, отут от трошечки щось вони, знаєте, такі, коротше, вигин мають, такий дивний, але окей. В принципі, гарно виглядає, непогано. Ось такі ці черевички мають відтінки. Далі в нас йдуть ось такі чоботи, майже по коліну, з каблучком. Дуже гарні і набагато, чесно кажучи, приємніше тут каблук виглядає, ніж там. От, мені, в принципі, ці чобітки подобаються трохи більше. Теж мають ось такі вони відтінки, такий зелений, дуже гарний, червоний, ну просто подивіться на цей золотий каблук. Ось такий лавандовий, теплий, білий, гарний жовтий відтіночок, просто білий, ну і чорний. Просто гарно, гарно виглядають, мені якось більше подобається, чим перші оці, там каблучок трошечки, він такий має дивний, коротше, там вигин. Далі в нас йдуть такі прості, прості, такі короткі черевики, теж на осінь, на таку мокру погоду, таку, взагалі тут все взуття на таку більш мокру погоду. Ось такі вони мають відтінки. Дивіться, який коричневий, теж дуже гарний. Правда, оця підошва, знаєте, мені б хотілося, аби вона мала якийсь такий тут не настільки заокруглену задню частину. От, так, далі в нас тут ще такий є бежевий варіант, і білий, і чорний. Ось такі от нам додали черевички. Так, далі в нас з, здається, аксесуарів на голову у нас мав би бути капелюх. На голову нам додали ось таких два аксесуара. Перший це ось такий капелюх, він, чесно <laughs> кажучи, він виглядає дуже стильово. Знаєте, він такий трохи в стилі Лари Крофт, аля таке, знаєте, розкрадачки гробниць. <laughs> Щось мені так здається, дуже гарний, стильний, з такими широкими полями капелюх. Дуже він гарно виглядає, дуже мені подобається. Отакий він має ще тут таку зав'язочку. Ось такі він має свочі. Теж такі гарні відтіночки приємні.
Коротше, дуже гарний, лаконічний, стильний капелюх. Так, далі йдемо. У нас ось така шапка. Слухайте, непогано, непогано, мені навіть подобається. Вона не така широченна, об'ємна, що, знаєте, як якась сквідвардова голова буває, такі шапки. Ні, дуже гарна, така, знаєте, лаконічна, приємна шапка. Так, такі в нас є відтінки. Ось така гарна біленька, чорна. Ось такий навіть в крапочку має такий невеличкий візеруночок. Тут така лавандова. Ось такий варіант в трикутничок з орнаментом. І така сама, тільки коричнева. Теж, знаєте, гарна шапка. В принципі, мені подобається. Є 4 варіанти з принтом і однотонні варіанти. Дуже гарна, насправді, шапочка. Так, здається, це все, якщо я нічого не забула. Ні, ще не все. У нас ще є ось такі рукавички, нам додали. Отакі от теплі, так, це вроді теплі в'язані рукавиці. Теж вони мають ось такі відтінки. Дуже, знаєте, гарні, гарні рукавички. Знаєте, мені рукавиць завжди не хватало, я отут навіть декілька варіантів собі закачала. Але буду тепер мати теж, знаєте, на зиму не тільки оці супер яскраві з такими яскравими відтінками, але й більш такими приглушеними. Дуже-дуже мені подобається, як воно виглядає. От такі от вони мають відтінки. В принципі, такі самі відтінки, як в шапці. В принципі, оцей коричневий і зелений, оці два варіанти мені дуже подобаються. Жіночого одягу ми, в принципі, подивилися все. Тепер йдемо дивитися, що там нам додали для чоловіків. І для чоловіків нам додали ось таких 6 варіантів одягу наверх. Першим в нас йде ось такий дуже гарний, стильний, теплий піджак. Просто подивіться, подивіться. Я, знаєте, дуже рада, що і для чоловіків щось додали, тому що для чоловіків мені такого, знаєте, якогось теплого, стильного одягу дуже не хватало. От, давайте подивимося, які тут нам відтінки додали. Ось такий коричневий, ось такий жовтенький, червоний, просто подивіться, зелений дуже гарний. Отакі класні, дуже і світлі, і темні відтінки, дуже насправді гарний, якісно виконаний піджак. Просто я в захваті, отакі ще картаті варіанти, просто подивіться, стильний, ну просто аля або Dark Academia, або якийсь, знаєте, професорський стиль, просто, ну дивіться, реально на осінь, дуже гарний елемент одягу на осінь. Так далі в нас йде ось така сорочка, картата сорочка, майже така сама, як у жінок, але теж, знаєте, дуже пасує чоловікам. Просто подивіться, дуже-дуже воно гарно виглядає, дуже стильно, теж такий під низом ось така тепленька кофтинка. Ось такі в нас варіанти кольору є.
О, дивіться, як дуже гарний, дуже гарний зелений колір. Далі жовтий, теж лавандовий, отакий помаранчевий, більш світлий варіант, білий і чорний. Далі в нас йде ось така жилеточка, це вже більш до спортивного, думаю, образу якогось. Ось така жилеточка з кофтинкою спортивною під низ. Ось такі вона має кольори різні. Отакий зелений з бежевим, дуже гарно. Більш світлий варіант, такий синій, чисто білий і чисто чорний варіант. Так, далі в нас теж йде ось така гарна тепла сорочка, теж на таку більш прохолодну погоду. Просто подивіться, дуже-дуже воно мені подобається. Так, які в нас тут кольори, ось такі от зелений, ось такий бежевий, білий, чорний. Ще є з таким принтом. Дуже гарна світла сорочка, ось така більш яскравіша і бежева. Просто подивіться, дуже-дуже гарна сорочка, дуже мені подобається. Далі це йде така, напевно, чи то шкіряна, чи то якась твідова куртка, не знаю. Дуже і під низом у неї ось такий теплий сведрик. Коротше, дуже-дуже гарно виглядає, дуже по-осінньому. Я рада, що чоловікам додали більше якогось теплого одягу, бо вічно їм щось не хватає. Мені дуже бракувало для чоловіків якогось такого одягу. Так, далі в нас йде ось така тепла, дуже-дуже тепла в'язана кофтинка з таким, знаєте, полосатим трошечки орнаментом. В'язаним, це, напевно, вона в'язана, так, вона дуже виглядає в'язаною. Ось така кофтинка, так, у нас ось такі є відтіночки, білий, зелений, далі чорний, цей жовтий теж. Ой, дивіться, дивіться, як гарно виглядає, дуже затишно, так яскраво, просто така сонячна кофтинка. Так, далі у нас от такий червоний варіант, зелений, ось такий трохи полосатий, слухайте, прикольно, прикольно, дуже-дуже затишно і гарно. І ось такий коричневий, слухайте, дуже-дуже гарна кофтинка, дуже мені подобається. Йдемо далі. І на повний зріст нам додали ось таких два образи, чесно кажучи, навіть більше, ніж в жінок. Господи, що сталося, що в лісі здохло? І перший образ – це в нас ось таке пальто. І перший аутфіт, перший образ – це у нас ось таке пальто з кофтою під низ, з таким капюшоном, теж такий, знаєте, більш кежуальний, спортивний образ, такий, знаєте, повсякденний, розслаблений, але дуже-дуже стильний в той час. Коротше, дуже-дуже мені подобається, дуже, дуже гарно виглядає. Так, от такі в нас є відтіночки, ось такий коричневий, червоний, жовтий, синій, чорний, білий, точніше бежевий, такий чисто білий, просто подивіться.
Господи, який білий колір, просто в ньому лише, знаєте, по колобанькам скакати. Так, далі в нас йде ось такий чорний, ось такий картатий, такий прикольний, слухайте, дуже-дуже гарно виглядає ось цей плащ. Дуже, дуже стильно і гарно. Далі йде такий зелений варіант, більш яскравий, і ось такий гарний яскравий сонячний колір. Так, далі в нас йде ось такий більш, це вже більш такий солідний, це вже більш такий солідний образ. Це таке більш, знаєте, вже нарядне пальто для якихось old money образів з шарфиком. Під низом ось така сорочка з кофтою, класичні такі прямі штани. Слухайте, дуже-дуже гарно виглядає. Ось так він виглядає ззаду. Коротше, слухайте, дуже-дуже класно. Ось такі відтіночки має цей образ. Ось такий червоний, дуже яскравий, жовтий, приємніший, більш тепліший колір, зелений, темніший зелений, далі синій, дуже-дуже гарний такий, знаєте, глибокий відтінок, далі сірий, білий і чорний колір. На низ нам додали ось такі дві пари штанів. Дуже, насправді, гарні штани, ось такі, знаєте, вони трошки навіть таку в полосочку, тепленькі, такі цупкі, гарні штани осінні. Ось такі вони мають відтінки. Ой, просто дивіться, як воно гарно між собою комбінується. Дивіться, який білий і зелений, просто дуже-дуже стильний образ. Дуже-дуже класно виглядає. Далі в нас йдуть більш такі завужені штани, класичні, прості, лаконічні, гарні штани. Просто і теж дивіться, як воно гарно комбінується між собою. Давайте подивимося на відтінки. Ось такий жовтий, більш світліший жовтий, червоний, синій. Далі йде смарагдовий, зелений, бірюзовий, коричневий, білий. Ось, дивіться, дивіться, як гарно воно пасує один до одного. Далі йде сірий, чорний і три отакі картаті варіанти. Так, а тепер давайте прийдемо, нам тут додали одну пару взуття. Таке, воно таке саме, як і у жінок. Ось таке, коротше, взуття, лаконічне, ось таке простеньке взуття, теж на осінь, таке ходити по калабанькам, коли дощ падає, коли холодно. Ось такі воно відтінки має. Також до аксесуарів у нас так само, як і у жінок, нам дали рукавиці. Ось так вони виглядають. Так само, насправді, в принципі, воно дуже гарно виглядає і пасує і жінкам, і чоловікам. Коротше, дуже-дуже-дуже гарні. Також так само, як і у жінок, у чоловіків є шкарпетки і ті самі головні убори.
Так, я, здається, вже все оглянула, нічого не забула. Чесно кажучи, цей комплект, цей кіт мені дуже сподобався. Він дійсно дуже осінній. Тут є багато якісного одягу. В принципі, на нього мені грошей не шкода. Він мене приємно здивував. Тут є дуже багато класних, гарних образів, дуже багато класних, гарних елементів одягу, і мені, в принципі, я його купила за свої гроші, і от на цей кіт мені грошей не шкода, бо в мене дуже мало кітів, комплектів конкретно з одягом. Я переважно купляю комплекти з елементами інтер'єру. Вони мені більше, чесно кажучи, потрібні, бо одягу мені зазвичай хватає, але тут я не могла пройти повз, він мені реально сподобався. Цей комплект, він мені віє, знаєте, такою дарк-академічною естетикою. Дійсно, він дуже осінній, дуже теплий, там дуже приємні кольори. Особливо мені сподобалися оці такі картаті варіанти, картаті свочі. Такі в клітиночку, сорочка і піджак. Дуже-дуже воно круто і класно виглядає. Мені він дуже сподобався, я його буду використовувати. А на цьому все. Дякую вам всім за увагу, дякую за те, що дивилися це відео. А я вам всім бажаю приємної, теплої, затишної осені. І до нових зустрічей. Всім па-па!